Вітаю, я Вікторія Панченко, і сьогодні ми з вами поговоримо про адаптацію українських дітей у польських дошкільних закладах. Як влаштувати дитину до дитячого садочка у Польщі, які є відмінності між українським дитячим садочком та польським дитячим садочком, як допомогти дитині звикнути до нового оточення. Про все це розповість педагог та вихователька польського дитячого садочка пані Сніжана Романюк.
Сніжана Романюк – вихователька, інструкторка з фізичного виховання дітей дошкільного віку, вчителька початкових класів. Нині працює в приватному садочку Польщі Пшечколе Лешне.
Доброго дня, пані Сніжана, раді вітати вас у нашій студії.
Доброго дня.
Не можу не зробити вам комплімент, тому що у вас надзвичайно красива вишиванка.
Дякую, <laughs> щиро дякую.
Ну, а тепер давайте до справи. Ми з вами сьогодні говоримо про дитячі садочки. От які зараз дитячі садочки приймають українських дітей? Виключно українські, виключно польські, і де цей перелік таких садочків можна знайти?
Наскільки я знаю, то приймають абсолютно всі. Тільки є одне велике але, якщо є місця. І польські державні, і частні, приватні садочки, абсолютно всі. Є такий наказ, що не можна відмовити дітям, але немає для всіх місць. Багато є українських садочків, це є Материнка, якщо я не помиляюсь, Вулик, багато таких нових з'явилися, де можна теж пошукати місце, якщо не вистачає в польському.
А які документи необхідні для того, щоб вашу дитину прийняли до садочка у Польщі?
Мені здається, набагато легше, ніж в Україні, тому що тут тільки має бути паспорт на дитину. Якщо його немає, то дитина має бути вписана в мамин паспорт. І, відповідно, песель, якщо є, це дуже допомагає. Якщо нема, це теж не є такою великою проблемою.
От в Україні ви так слушно зазначили, що є певні складнощі, коли ти хочеш віддати дитину до садочку, потрібна карта щеплень.
Так. Щеплень.
Як тут у Польщі? Чи потрібна ця карта, чи потрібно її перекладати на польську?
На польську.
Так.
Так, я знаю, що багато садочків не вимагають. Садочок, в якому я працюю, точно не вимагає, тому що вони це трактують, ніби це є приватна інформація, яку вони не хочуть мати в себе. Але є садочки, які дійсно вимагають і вимагають цей переклад. І тому батьки мусять якось знайти вихід, чи з України їм вишлють сюди, і вони зроблять цей переклад. Ну, але це кожен садочок по-своєму.
А є різниця між українським садочком і польським садочком?
Так, є.
Що це за різниця?
Є дуже велика, тому що я в Україні працювала 14 років, знаю всю систему як ніхто.
І тут, відповідно, мені було важко, тому що зовсім інші вимоги до методик, зовсім інші вимоги до навчання. Діти більш такі вільні в своїх діях, вони можуть цілий день навіть не сідати, не лягати, вони можуть цілий день гратися, малювати. Дуже багато дається дітям таких творчих завдань.
Тобто тихої години може і не бути.
Немає такої тихої години, у старших дітей то точно. У малюшок так є. В жлобку, як я працюю в жлобку зараз, то у нас є годинка.
Це для наймолодших, так?
Так, це малюшечки, це від рік і там 2 місяці вже можуть бути дітки. А у старших діток немає тихої години, вони собі можуть відпочити, помалювати, вони можуть собі почитати книжку, вони можуть послухати якусь казочку, але тихої години у них вже немає. Не так, як у нас, всі дітки мають спати.
А чим ще дітки можуть займатися в дитячому садочку?
Ну, абсолютно всім тим самим, що і в Україні. І прогулянки, і заняття, відповідно, тільки вони всі прив'язані до Польщі, а в нас, відповідно, до України. Ми вивчаємо свій край, свої якісь звичаї. Тут вони вивчають свої звичаї, свої якісь мають заняття. А математика та сама ж, письмо те саме, ну, все те саме.
Це для діток, які вже трішки старшого віку, так?
Так, а для маленьких діток в основному ми все граємося цілий день.
Угу. Яка може бути вартість приватного дитячого садочку у Польщі?
На початку війни вийшов такий указ в Польщі, що всі садочки, незалежно яка у них вартість, всі садочки приймають дітей безкоштовно на 3 місяці. Після цього вже залежить від власника. Або це може бути півціни, або це може бути якийсь відсоток більший, або це може бути тільки за харчування, або тільки за ті дні, в які дитина була в садочку, або повна ціна.
Тобто може зараз українська сім'я отримати якусь фінансову допомогу для того, щоб оплатити перебування дитини у дитячому садочку? Як це можна зробити?
Фінансову допомогу може отримати будь-хто, батьки будь-якої дитини. Це називається 500+, якщо я не помиляюсь. На кожну дитину, яка відвідує садочок і школу, видається така допомога, а батьки собі рішають, на що вони її можуть використати. Незалежно від того, чи дитина в приватному садочку, чи в державному польському.
Угу. А як взагалі адаптуються українські діти в польських садочках? Чи є якісь допоміжні вихователі, психологи, якісь методики спеціальні для того, щоб інтегрувати українську дитину саме в це середовище польське?
Скажу вам так, що не можу я сказати, що важче, ніж польські діти, адаптуються наші українські дітки.
Угу.
Тому що кожна дитина є особистість, кожна дитина по-своєму адаптується, і є такі польські дітки, які ще важче адаптуються, ніж українські.
Менші дітки в жлобку адаптуються набагато швидше, тому що мова подібна, вони більше реагують на емоції, на посмішку, на теплоту. А старші дітки вже хочуть ніби якби поспілкуватись. Якщо є хоча б дві дитини, вже проблеми немає.
У нас є коментар психологині Ірини Лукечі. Вона якраз розповідає, як батьки можуть допомогти дитині адаптуватися до нових умов життя у Польщі.
Найперше, що треба зрозуміти, що дитина може переживати дуже сильний стрес, тому що вона потрапляє в середовище, яке для неї є незрозуміле. І вона не так навіть, можливо, незрозуміла, стресує від незрозумілості, як від того, що вона сама не може виразити те, що їй потрібно, її потреби. Як можемо допомогти? Перше, вранці, коли ви будете дитину, налюбіть її. Тобто будіть дитину спокійно, будіть дитину не в такому ажіотажі, що вставай, побігли. Далі, ставтеся з розумінням до своєї дитини в цей період особливо і будьте до неї уважні. Тобто, щоб вона могла до вас звернутися, щоб вона розуміла, що навіть за її такі емоційні сплески вона не буде покарана від батьків. Коли ви забираєте дитину з садочка, обов'язково приділіть їй час. То ви не зразу заставляєте робити уроки, домашку, а приділіть їй час, десь погуляйте, дайте їй себе, тому що вона перебувала певний період часу в середовищі, в якому їй було складно. І найголовніше, сама позиція і те, що вкладають батьки, якби ідею, яку вкладають батьки дитині в свої в голову. Так? Якщо батьки кажуть, що дивись, нас ця країна прийняла, зараз ми є тут, ця країна хороша, ці люди хороші, вони хочуть нам допомогти, вони дають нам багато чого, допомагають. Ми, як з поваги до цієї країни, до цих людей, ми можемо вивчити їхню мову. І дитина по-іншому буде це сприймати. Вона буде сприймати, наприклад, теж навчання в школі, чи теж навчання, перебування в садочку, як її новий досвід, що вона от має навчитися балакати, комунікувати з іншими людьми.
З педагогічної точки зору, можливо, ви щось додасте.
Так, ну я би ще хотіла додати, що як батьки віддають дитину в дитячий садочок, повинні ще так якби дитину налаштувати, що всі вихователі хочуть тільки допомогти. Тому що я не зустріла ще жодного вихователя, який би був налаштований якось негативно до української дитини. Вони всі хочуть допомогти, вони всі переживають. Боже, Сніжаночка, поможи, бо ми не знаємо, воно чогось плаче, ми не розуміємо чого.
Тому батьки повинні налаштувати дитину, що ти йдеш до дуже хороших людей, які хочуть тобі допомогти, і що би ти хотів, щоб ти не боявся висловити свою думку, якось вихователі знайдуть спосіб зрозуміти цю дитину любими якимись шляхами, тому аби дитина не боялась.
От чула від деяких мам, що після початку війни у дітей виникають певні проблеми, і така проблема, як енурез. Чи стикалися ви з такими історіями?
Ну, я наразі не стикалась, знаю, що таке може бути, це більш така психологічна проблема. Від садочку я не думаю, що це може бути, тому що в садочку є дуже така позитивна атмосфера, дуже позитивна аура, ну не повинно би. Але може таке бути, може, тому що, як я кажу, кожна дитина є індивідуальність, кожна дитина є особистість, кожен реагує по-своєму на зміну обставин, на зміну країни і, можливо, навіть на те, що відбувається там, вдома. Так само ж відчувають, що мама хвилюється чи тато хвилюється. Може таке бути, дійсно, може така ситуація виникнути.
Що б ви порадили батькам у такій ситуації робити?
Ну, наскільки я знаю, до 5 років це не є таке щось аж надважке, надскладне, на яке потрібно так зациклюватись. Тому тут тільки розмови. Не ні в якому разі не сварити на дитину, не звинувачувати її в цьому. Коли дитина встане суха, то похвалити її: дивись, сьогодні в тебе вийшло все, значить, получиться завтра, значить, получиться післязавтра. Ось таким чином тільки розмовляти, щоб дитина не боялася цього і щоб відчувала, що мама її любить, що мама це сприймає як, ну, щось таке, не як проблема.
Не як проблему, так. Ми, до речі, запитали у нашої психологині Ірини Лукечі, що вона радить батькам діяти в такій ситуації, коли виникає така проблема, як енурез. Давайте подивимось.
Є часті випадки в Польщі, така, ну, є це психосоматика війни, і часто це стається з дітьми, коли в дітей трапляється енурез, це психосоматичне захворювання, це завжди наслідок стресу. Я б радила звернутися в порадню психологічну, яка є при кожному садочку чи при кожній школі в Польщі. Є кожною школою, кожним садочком в Польщі опікується психологічна порадня. І ви можете звернутися, наприклад, до директора і сказати: я би хотіла свою дитину на консультацію до психолога, психологічну порадню. Вам зразу скажуть адресу, де це знаходиться, яка порадня відповідає за цю школу, за цей садочок. Що я можу порадити? Не карайте дитину ні в якому разі за це і не картайте її. Купіть памперси, щоб дайте їй спокій, заспокойте її, зверніться за психологічною допомогою. Людина, переживаючи такий інтенсивний стрес, вона може втратити контроль над власним тілом.
Про порадню у вас хотіла запитати.
Угу.
Тобто у вашого садочка є також така порадня, куди батьки можуть звернутися за психологічною допомогою для дитини.
У нашому садочку є психолог, який кожного тижня, раз в тиждень вона є в садочку, і якщо ми маємо якісь проблеми з якоюсь дитиною, ми можемо в будь-який час її запросити до себе, і вона оглядає цю дитину, яка є проблема, і вона тоді пише для батьків пропозицію, що вона хоче зустрітися, або ж навпаки батьки, якщо вони відчувають, що необхідна якась допомога, теж можуть записатися в відповідний зошит, що вони хочуть консультацію психолога.
Ага. Спілкуються з нею. Дякую вам за корисну інформацію, за поради і за те, що сьогодні завітали до нашої студії.
Прошу, думаю, що комусь згодиться така інформація, і хтось, можливо, до нашого садочка теж завітає. У нас є місця, тому запрошую, вулиця Коніцького, przedszkola Leśnia.
100%.
<laughs> Всі, хто бажає.
Дякуємо. Нагадаю, що сьогодні до нашої студії завітала вихователька дитячого садочку Сніжана Романюк. Стежте за новими випусками програм на UA24.tv і пам'ятайте, ви не одні, ми з вами.